Заробітна плата вінничан у дві тисячі одинадцятому підвищиться. Серед іншого очікується зростання і обсягів промислового виробництва. Принаймні, такі прогнози дають депутати Вінницької обласної ради. На останній сесії «Слуги народу» формували показники розвитку регіону. Про що радились ще, знає Марина Микитенко.
У дві тисячі одинадцятому році Вінниччина житиме у відповідності до програми соціально-економічного розвитку, яка була прийнята двадцять восьмого грудня на сесії обласної ради. Про ключові позиції цього документу розповів перший заступник начальника головного управління економіки Вінницької обласної державної адміністрації Володимир Репей. Програма економічно-соціального розвитку Вінницької області на нинішній рік розроблена за пропозиціями всіх управлінь та структурних підрозділів обласної державної адміністрації, райдержадміністрації та узгоджена зі стратегією регіонального розвитку Вінницької області до дві тисячі п'ятнадцятого року та іншими цільовими програмами.
У нас є угода щодо регіонального розвитку Вінницької області між Кабінетом міністрів України та Вінницькою обласною радою, ви знаєте, яка теж передбачає багато заходів, будівництво відповідних об'єктів, виділення державних коштів, співфінансування обласного, районних бюджетів і державного бюджету. Інші цільові програми, які є в Вінницькій області, в відповідних сферах діяльності, вони теж, так сказати, увійшли, є складовими і вони увійшли в програму економічно-соціального розвитку Вінницької області.
Під час формування прогнозованих показників розвитку області на дві тисячі одинадцятий рік були враховані пропозиції, визначені Державним бюджетом України, а також досягнення попереднього року.
З таких е, макроекономічних показників, які брались за основу при розробці програми, це є е, реальний темп зростання В В П сто чотири цілих п'ять десятих відсотка, він по області не рахується, це державний показник. Індекс споживчих цін грудень до грудня попереднього року, він теж має зрости на сто вісім цілих дев'ять десятих відсотка. Середньомісячна номінальна заробітна плата працівників, вона береться дві тисячі п'ятсот вісімдесят сім гривень, скоригована на індекс споживчих цін до попереднього року сто чотири відсотки. Надзвичайно недостатньо коштів.
Володимир Репей стверджує, головна мета програми – успішний соціально-економічний розвиток області та закладення підґрунтя для реалізації нових проєктів у майбутньому.
Ви знаєте, що у нас є, було теж виділено біля двадцяти мільйонів, але те, що ми захистили поки що на обласний бюджет, то ми будемо дати не менше тридцяти відсотків ми буде не менше десяти відсотків
За прогнозами, у дві тисячі одинадцятому році в області очікується зростання обсягів промислового виробництва на п'ять відсотків. Крім того, зовнішній торговельний оборот має збільшитися майже на шість відсотків, а виробництво сільськогосподарської продукції на один і шість відсотка. Також на мешканців Вінницької області очікує зростання заробітної плати на тринадцять відсотків.
завершити.
В середньому вона має становити дві тисячі шість гривень.
Взагалі-то у нас